Так, у нас є днівні торги, вечірні торги, нічні торги, buy now і, ну, здається, все, да? Здається, все. Денис, які торги ти любиш більше всього?
Я люблю більше всього не торги, а buy now.
Buy now – це типу купити зараз. Аукціон пропонує тобі конкретну ціну. Якщо тобі вона підходить, то ти купуєш цей автомобіль і все, він в тебе в кабінеті. Немає конкуренції, немає грузинів, бо <laughs> грузини дуже часто забирають автівки, на які ми поклали око. Ось, коротше, ні, нема конкуренції, просто нема конкуренції. Нажав кнопку Buy Now, придбав авто в кабінеті, клієнт задоволений, ти довольний і все. То ти любиш Buy Now.
Скажи, будь ласка, глядачам, скільки я в ряд buy now купив?
У Дениса, коротше, таке, що він торгує на вечірніх і нічних торгах. Торгує, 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 все йде дорожче. Грузини, там Америка, Україна, деяка, Львів дуже любить з нами приймати участь в торгах. Коротше, перебивають, йдуть машини дорожче. Ну, не в нормальні кошти, скажімо так. Денис зранку приходить на роботу і о, buy now, підходить, клац. І так було підряд 7. 7 buy now, якщо я не помиляюсь.
Сім. Сім buy now. Почали ми з Тесли і закінчили ми, до речі, теж Теслу. Першу там, якщо казати про цей streak, як кажуть, buy now Іспанія.
Опа. Іспанці дзвонять, а ми пішли далі брати інтерв'ю. Денис, які торги любиш більше?
Днівні.
Чому? Подобається конкуренція, так?
Ну, звісно. Ну, смысл просто нажати кнопочку Buy Now, да, звісно, ми закриємо питання клієнта, але де ентузіазм, де цей драйв, нерви і тому подобне, потім привітання, що ми виривали цей автомобіль зубами.
Да? Зламані столи і стулья, да?
Да.
Міша, днівні, вечірні, ночні або buy now торги, які любиш більше всього?
Люблю більше днівні, тому що це і емоції особисті, і емоції клієнтів. І, в принципі, набагато цікавіше в днівні грати.
А Маша, які торги любиш більше всього? Днівні, вечірні, ночні чи buy now?
Люблю Buy Now, тому що я виграла так найкращий автомобіль для свого клієнта. Все було чітко, прозоро, дуже була хороша історія, і ми взяли навіть по низькій ціні, як ми і планували.
Всі класні. Там, де є крута машина, там і треба торгувати.
Правильно, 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 правильно. Молодець. Нікіта?
Так.
Днівні, ночні, вечірні чи buy now?
Я більше люблю торгувати на нічних торгах, тому що там менше конкурентів, тому якось більше виходить торгувати машини якраз в нічних змінах. Тому.
Нікіта в нас єдина людина, яка любить торгувати на нічних торгах. <laughs> Молодець, Нікіта, дякую. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють, шукаємо гарні лоти будь-який час дня.